А? Пробач, друже, що це було? А? Може, їдьмо звідси?
Бамблбі, Сайдсвайп Стронгарм, Фіксит Грімлок. Трансформери. Роботи під прикриттям.
Стронгарм, гарний день для прослизання назад на базу.
<laughs> Я не прослизаю, я була на патрулюванні. Ну, добре, я була на тренуванні. На тренуванні качала бокові м'язи.
Ні-ні-ні-ні-ні, ти пішла з бази без дозволу Бі. Дивне місце, якщо ти не сказала про нього своєму герою.
Сайдсвайп, будь ласка.
Не бійся, я збережу твій секретик. Члени команди підтримують одне одного.
Дякую, Сайдсвайп. Серйозно.
Знаєш, що ще вони роблять? Замінюють на патрулюванні.
Звісно, без проблем.
І виконують різні прохання у будь-який час.
Еврика!
А? Пробач, Бі.
Пробач, Бі. Ми тебе налякали?
Ах, хіба що трохи. Десептикони притихли, і це підозріло. Відчуваю, невдовзі щось станеться, знати б коли. Залишається тільки міркувати і... Мабуть, я просто не знаю, як...
Хороші новини.
А, розслабитися. Що тут таке? Або Фіксит і Денні зараз це скажуть, або вони втретє змусять мене завести двигун.
Пробачте, сер, нам з Денні нарешті вдалося створити дві діючі копії шукача десептиконів.
Справді?
Я це схвалюю.
Хочеш протестувати?
Треба перевірити технічні дані.
Пробач, Грім, для тебе поки немає. Довелося використати всі запаси платини для цих двох.
Нічого. Я надаю перевагу старомодній зброї.
Ні, в тебе не буде шукача десептиконів.
Ах.
Ага.
Сигнал тривоги.
Ох, хвала небесам. Відпочинок скінчився. Сигнал лунає під Краун-Сіті у водних захисних тунелях. Ходімо, командо. Що таке? <laughs> Ой, уперед до перемоги! Та годі вам, ви що, кипкуєте з мене, чи що?
Сер, що це за тунелі?
Контроль ураганів. Якщо йтимуть сильні дощі, надлишок води витікатиме у річку. Разом із купою сміття. Розділимося і увімкнімо передавачі.
Стронгарм, поміняємося тунелями.
Ох, ні за що. Сам іди туди.
Добре, піду з Бі. Впевнений, нам є про що поговорити.
Зрозуміло. Ох, ох.
Командо, я знайшов свіжі сліди. Схоже, той, хто залишив їх, ішов не прямо, а зигзагом. Вирушайте до мене.
Поліція Кібертрона, виходь з піднятими руками. Негайно. Я сказав руками?
Востаннє, коли до мене наблизився один дурник, я розчавив його машину. Хе-хе. Краще не зв'язуйся зі мною, бот.
Він не боїться десептикони. І ми теж.
Добре, добре, не стріляйте. Мені б залягти на дно подалі від закону, тобто від вас. Тут є інший в'язень. Арештуйте його, а мене відпустіть, бо я стаю схожий на краба. Дуже смішно. Такого жарту я ще не чув. Цей автобот хотів розірвати мене на шматки, а мені потрібен лише спокій. Може, ми укладемо угоду?
Угода така. Ти повернешся у стазисну капсулу. Сайдсвайп.
Стронгарм його проведе.
А? Хто так рухається? Яка гидота?
Кінець тунелю, краб. Ой, погані справи, погані справи, треба тікати. Треба сховатись там, де мене ніхто не знайде, там, де не знайде.
Дай-но вгадаю.
Ау.
Біда з автоботами.
Не підходь, я не повернусь у великий дім. Ні за що.
Ха-ха-ха. Брате, ти мене не так зрозумів. Я стежив за тобою, та я не автобот. І в мене є до тебе і до твоїх страшних клешень пропозиція.
Фіксит, це Бамблбі, наш утікач, схожий на земного краба. Визначиш його?
Перевіряю писок в'язнів. Мисок, список.
Знайшов. Ваш клієнт Клемпдаун. Уміє розкопувати брудні секрети і використовувати їх. Клемпдаун шантажував члена Вищої ради і опинився на Алкеморі.
Якось слабо для злочинця.
О, ото дивак. Не варто недооцінювати його. Можливо, Клемпдаун здатен на таке, чого ми ще не бачили. Стріляти лазерами з очей, кидатись вогнем з клешень, хто зна. <clears throat> Розділимося і обшукаємо берег річки.
Фрекчер, Андербайт, познайомтеся з новим членом нашої команди, мета якої захопити світ. Це Клемпдаун.
Хе-хе. Привіт, хлопці! Радий зустрічі! Дякую, що взяли до себе. Вперед, десептикони! Гей, Стілджо, я встановив. Хе-хе. Як справи? Ану йди сюди, купу іржавих болтів.
Припускаю, ви вже знайомі?
Через цю залізяку я опинився на тюремному кораблі. Якесь непорозуміння. Ах! Ти уклав угоду з автоботами. Твою капсулу забрали з в'язниці, а ти розповів їм про мою операцію. І це називається непорозумінням. Сандерхуф, я зробив це заради тебе, повір мені. А ти повір, що зараз я розірву тебе на шматки.
Досить. Що було, те загуло. Клемпдаун може бути корисним. Тож, кінець розмові. А тепер поміркуємо.
Це Стронгарм бачив втікача. Він на сміттєвій баржі. Прямує на південь.
Прийнято. Бамблбі у командний центр. Денні, ти там?
Так, Бі.
Сміттєві баржі на річці. Куди прямують?
Подалі від людей.
<laughs> Вільний, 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 чиста втеча.
Негайно. Ах. Зупиніться, десептиконе.
Нарешті я знайшов вас. Він знайшов нас? Допоможіть мені, захистіть. Ті створіння хочуть розтрощити мій панцир.
О, геть від мене, геть! Які ще створіння?
То як? Як? Укладімо угоду.
Жодних угод зі злочинцями.
Але я знаю одну таємницю. Пообіцяйте, що не кинете мене назад у заморожену капсулу на Алкеморі, і я розповім вам, де ховається решта банди. Що скажете?
Згода.
Що?
Клемпдаун, чому ти так швидко втік від своїх нових друзів?
Стілджо, цей бот наш в'язень.
Скоро й ти ним будеш.
Дуже сумніваюся.
А!
Диноботе, ти теж хочеш стусанів?
Так, побачимо, хто більше їх отримає.
У нас із цим крабом свої справи. Боюсь, я не можу.
А? А!
Розумно.
А! Дякую, Сайдсвайп.
Я лише хотів дещо повернути Фрекчеру. Ти у порядку?
Переживу.
Отак! Я сильний, стильний і талановитий. Приготуйся зустрітися з місяцем.
Я тут.
Це що? Це що, пластик? Мене зараз нудить.
Ти програв, здоровило!
Ти вибув з ліги, малий.
Навряд чи. Адже ти дечого мене навчив.
Невже? І чого ж?
Брудної гри. На!
Ні, господарю!
Вважаємо, що вас заарештовано іменем закону.
Зандерхоф, краще поговоримо. Ти достатньо наговорив, базікало.
Арештовуй Клемпдауна, а я.
Чому б тобі обох їх не арештувати? Стронгарм? Хороший улов.
Ми порадіємо тоді, як повернемо їх у стазисні капсули.
Хвилинку, чекайте. У нас була угода. Ти обіцяв не арештовувати мене за втечу.
Цей арешт не за втечу, а за напад на офіцерів правопорядку. Ти що, забув? У тунелі. А, приємне відчуття. Завдяки таким місіям можна розслабитися. А?
Здається, тут хтось щось казав про завчасні радощі. Ні.
А з правого борту ви бачите величезну сміттєву баржу. А-а-а! Допоможіть мені!
Але Стілджо біжить до інших в'язнів.
О? О.
Отак, офіційно, тепер ти один з нас. Яка гарантія, що він не здасть нас, щойно випаде можливість? Клемпдаун розуміє, якщо він зрадить нас після того, що ми для нього зробили, я змушу його з'їсти власні клешні.
Слухай, коли повернемось на звалище, мене чекає патрулювання, але я б радше взагалі нічого не робив. Як хороша напарниця, ти б не могла.
Ні.
Повтори.
Ні. Усе, Сайдсвайп, годі.
О, о. А ми уже на місці?
Краще бути покараною як воїн, ніж ставати твоєю служницею.
Що сталося?
Стронгарм розповідала мені про свою цікаву нещодавню пригоду.
Про те, що вона пішла з бази, я знаю. Як і те, що вона не зробила б нічого, що наразить нас на небезпеку. Я їй довіряю.
Дякую, сер.
А ще я знаю, що роботи, які шантажують друзів, працюватимуть у подвійну зміну. Але заради цікавості, скажи, де ти була?
На автомийці? І це твій великий секрет? Вау! У тебе навіть секрети нудні.
Я прийшла сюди, щоб провести професійне миття. Брехати не буду. Після виснажливої місії.
Це так розслабляє. О! Давно я не почувався так добре.